Шоста ранку. І вгадайте, куди це ми йдемо, а? <laughs> А вирушаємо ми на пляж. Зуші. Раночок, а ми на пляж. Ну, хто ще не знає, хотів казати, що дуже поруч пляж. Ну, він не зовсім поруч. Але просто що дуже зручно, що саме моя гілка оцього електрички, вона до самого пляжу рушить. І за 30 хвилин я вже там.
まもなく下り普通が到着いたします。危険ですか ら黄色い線の内側に下がってお待ちください。
Все дуже зручно. Вийшов, сів на електричку, 30 хвилин і я вже на пляжі.
まも なく 下り 普通が 到着いた します。
То для мене пляж Зуші дуже поруч. А чому так рано? Ну, тому що в Японії дуже спека така і лише, мабуть, тільки отак от зранку можна приїхати там відпочити.
危険 ですから黄色い線の内側に下がって お 待ちくださ い。
І то ми там не плануємо там ні засмагати, просто трохи покупатися і вертаємось швиденько. А от і наш потяг.
まもなく能見台、能見台です。お出口は左側です。電車とホームの間が空いています。お降りのお客様は足元にご注意ください。We will soon arrive at Nokendai, KK.
Зуші Хаяма. Так, це ми туди прямуємо тут. Щоб швидше вирішили пересісти з цього на цей. Хто це з нами тут мандрує? <laughs> Ех, на жаль, океан тут щось дуже брудний, як болото. Ось мені так Кобрили трохи нагадав. Камакура трохи чистіше. Хоча я в мене таке враження і думку маю, що там це Камакура за цим мисом з того боку, що там таке саме зараз коїться. Просто був тайфун на морі і от бачите, сміття просто купа, пластику, папір, якісь взагалі незрозумілі. Ну, бачу, що пластиковий якийсь там непотріб плаває, тобто сміття повно. Трохи посміявся з індусів. <laughs> Вони тут прийшли, такі о-о-о. Щось там на своєму кудачі, такі задоволені, пани, ну, понурили в це воду. О, плавають, такі задоволені. Ну так. Забруднили своє місце, там же ви, ну хто не знає, в Індії там взагалі капець з екологією. То якщо я кажу, це брудно, то для них це дуже чисто. <laughs> Ай. З цього боку навіть Фудзі трохи видно.
Канами полюбляємо так. Тягну її. Що, втомилися, відпочили, накупалися. Тепер вертаємося. А, літо, спека. А в мене тут приємні такі кавунчики. Це вже готовий. Можна знімати. Так. Оце краса. Ну, зараз скуштуємо. Ну.
О, солодкі. А для мене ще подвійно солодкі, тому що саме я його вирощував. Яка краса.
Так, ну не на останнє, хочу з вами цікавим поділитися. Тут такі сталися <laughs> цікаві події. Нічого таке сталося, але цікаве сталося. <laughs> Так ось що. Ну, хто ще не знає, да, це моя ділянка. Оце вже моє. І всі пам'ятаєте, да, тут був сув такий, я все прибрав, почав робити стіну. Прийшли з мерії, вони побачили оце і питаються, що сталося. Ну, я сказав, що тут був сув, я починаю робити стіну. Вони там поміряли і казали, що я помилився на 15 сантиметрів, тобто я вже зайшов на ділянку мерії. Вони там замірили, ну там так само є, там такий стовбець стоїть. Ну, я їм пояснюю з точки зору інженерії, що якщо тут є вже бетонні такі сваї, я якщо до них примкну, це більш надійніше, я з бетону сам це роблю, там заливаю всередині. Вони попросили в мене тиждень почекати. Я говорю, ну добре, чекаю. Вони сьогодні прийшли і сказали, що ну, вони розуміють, тобто інженерну споруду вони розуміють, яку мету я, щоб це, я їм сказав, що звідти вода тече, сміття, земля, ну що завгодно, то я підіймаю. Ну, не тільки тому, ну, їм не потрібно багато знати, але вони сказали, ми погодимось, там рада у них була, нарада така. Ми погодили, щоб ви будували цю стінку на ділянці мерії, тобто не на своїй, тобто або ви повинні це розібрати і зробити на 15 сантиметрів, ну, тобто настільки замало. І вони самі це, ну, розуміють, але вони розуміють те, що я намагаюся зробити якісно і не просто роблю там якийсь декор, а споруду інженерну, їм це подобається. І вони сьогодні прийшли, і ми з ними уклали угоду, тобто такий договір з двох сторін, що вони дозволяють мені будувати стіну, як я і будував, тобто оцю тут буду робити, отут всю стінку, вони мені дозволяють, але там в договорі написано, що я не маю ніяких претензій стосовно, що отакий тут сув, тобто в мене немає ніяких до них вимог і претензій, так само, як і в них немає ніяких претензій і вимог до мене, що я роблю це на їхній ділянці. Тобто отаке двостороннє таке домовлення мені дуже сподобалось. І я просто знаю, що якби, наприклад, там в Німеччині в мене б вже там срака б трещала б <laughs> по повній, та й не тільки там.
В Німеччині. То в Японії дуже лояльно до цього підійшли з порозумінням. І навіть коли вони приходили тиждень тому, я їм нарікання зробив, що тут нічого не роблено, там кущі не пострижені, т.д. т.п. Ну, кущі вони там трохи постригли раніше. Я кажу, що тут дерева сюди на мене, на мою ділянку зростуть. Все зробили, дерева поспиляли, сказали, що там позаду дому ще поспиляють на зиму, ну, ближче до того. Я говорю, ну добре. Ось. І тут водостоки на цих сходах є. Там я кажу, що брудна земля, там ніхто вже кілька років нічого не чистив. Все почистили, все прибрали. Ну, <laughs> я задовільний. Ну, тобто я про себе так посміхнувся. Ну, тобто, в мене нічого не змінилося. Я як планую тут робити, так і продовжу тепер. Мені взагалі подякували за це, що я тут роблю. Тому що я їм казав, що тут земля не так, ми знаємо, то що от вони це тут почистили. Тут взагалі тут не видно було цих водостоків. Я навіть не знав, я думав, що отут є брудні. Вони все зачистили, почистили, вибрали туди землю. Ну, трохи камінці не прибрав. Ну, це таке, то вже. Але вони питав, що я тут планую робити. Я їм показав. Я говорю, ну, ось бачите, буде отакий от вигляд мати. Так само вже можете побачити. От я тут вже почав робити. Це такі віконця. Тут буде в мене барельєф, я буду вставляти. Ось. Так само і тут буде такі віконця, там буде барельєфчик. Ну, такий от уже я зробив наступний крок. Якщо хто може бачить, знає, що це таке. Це римський орел римських легіонів. Це не пластик. Так, я спочатку його надрукував, потім зняв з нього за допомогою силікону зробив форму і вже потім зробив такий вилив цементний. Тобто у мене вже є, можна так робити. Я тому дві штучки виліпив і вилив сюди поклав. І мені дуже це подобається. Тут буде голова горгони, тут буде три грації. А тут щось буде за тематикою, подивлюсь. Там є декілька моментів. Ну, те, що то я вже встиг зробити. Тут, пам'ятаєте, то, що повирізали. Тут я вже почав робити такі сходи, рівень трохи вищий, як я поміряв, трохи вищий. Я думав, десь отак буде, ну трохи вище потрібно для тераси. Ну, тут сходи трохи ще додам, ще дві сходинки. Це такий перший шар зробив, потім вже буду бетоном. Тут ще багато роботи. Але я дуже радий, що ми погодилися, і тепер вже офіційно я буду робити <laughs> цю стіну, і до мене ніяких нарікань не буде. Ну що, тут від пана мецената нам маленький подарунок надійшов. Він нас відвідував і казав, що оце самого для чаю заварювати. Саме це. Ну, давайте подивимось, що воно там саме це.
Ну так, на перший погляд, ну просто, да, скляний такий електричний чайник. Але фіча так зсередини вставляється фільтр. Все, туди насипаєте чай і, будь ласочка. Зараз ми це і використовуємо і подивимось. Ну, в чому прикол, що вона тримає температуру постійно. Тобто як термопот виконує функцію. Тобто тут просто це зразок такий. Насправді тут, коли ми увімкнемо, там можна виставляти яку температуру, щоб воно потрібно тримало. Так, ну що, все вийшло, заварився. Запах класний. Ну що, пану меценат, дякую, дякую, дуже приємно. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую за донати, дуже приємно. Дякую за подарунки. Так само дуже приємно був вражений. Дякую за вашу увагу. Слава Україні, слава нації та пиздець Московській Федерації. Аве.